Вітаю вас, любі друзі! Це буде мій перший запуск гри Ostriv. І все, що я про неї знаю, що це гра від українського розробника про українське поселення десь у вісімнадцятому сторіччі. І те, що гра знаходиться у ранньому доступі вже з дві тисячі двадцятого року. Я не дивився жодного огляду на цю гру, я не дивився, як інші люди грають в цю гру. Я не знаю, що мене чекає всередині цієї гри. Тож, давайте почнемо на неї дивитись. Саме так повинно було початися моє проходження цієї гри. Проте запис того, як я туплю і розбираюсь в механіках, вирішив, що він не відео, а слайд-шоу. Тому замість проходження на декілька відео маємо перше враження. Добре це чи погано, вирішувати не мені. Проте не поділитися цим враженням я не можу. Спочатку в мене склалося враження, що це як Banished, проте не про якесь європейське поселення, а про українське. Потім в мене склалося враження, що це взагалі якесь anno. Хоча будь-яка гра, в якій є хоча б декілька етапів виробництва в ланцюжку готової продукції, може викликати такі асоціації. Але все це не так, і це дуже, дуже добре, тому що гра набагато більш цікава і функціональна. Можливість розташовувати будівлі під будь-яким кутом відв'язує вас від сітки, яка зазвичай присутня в будь-якій стратегії. А той факт, що деякі будівлі ще й можна змінювати в розмірах, в межах розумного, звісно, дозволяє розташувати їх там, де на перший погляд місця замало. Це дуже круто і дійсно відкриває значно більше можливостей у порівнянні з іншими подібними стратегіями. Проте є декілька нюансів. Наприклад, великі кам'яні будинки, навіть не дивлячись на те, що наче передбачають розташування впритул один до одного, більше того, навіть автоматично прилипають один до одного під час будівництва, все одно мають щілину. Це трішки дивно. З економікою в грі особисто я з першого разу не розібрався, довелося починати гру декілька разів, поки до мене не дійшло, що основний прибуток мені буде давати не моє поселення, а торгівля з іншими поселеннями. Ну, як мінімум, в мене це стабільно працювало саме після того, як я почав продавати надлишок товарів. Проте особисто мені не вистачає автоторгів, щоб усе, що в мене є в торгових точках, автоматично продавалося, якщо інше місто цього потребує. Я інколи просто забував поторгувати з тим чи іншим містом, коли його купці приїжджали до мене. Я розумію, що ця гра знаходиться в ранньому доступі, і вона постійно потроху оновлюється, там щось постійно додається, і можливо і торгівля зміниться. Просто на момент запису цього відео помітив от таку річ. В цілому, навіть не дивлячись на ранній доступ, гра вже виглядає і працює краще, ніж деякі тайтли, які офіційно виходять в реліз. Я не помітив якихось лагів чи тормозів при населенні понад тисяча мешканців. Зазвичай ігри, в яких кожен мешканець – це окрема одиниця, яка має свій розпорядок, якому треба прораховувати маршрут, час роботи. Чим більше таких от окремих одиниць, тим більше починає тупити і сповільнюватися гра. Тут я такого не помітив.
Та й в цілому гра дуже мальовнича, має багато можливостей, і особисто я завдяки їй дізнався багато нових слів, які стосуються побуту українського села, а значить, вона не тільки здатна вас розважити, а ще й чомусь навчити. Дуже чекаю наступних якихось цікавих оновлень та дійсно рекомендую цю гру, якщо ви полюбляєте стратегії. Пишіть, чи грали ви в Острів та чи плануєте. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!